Про головне події в Харкові та області дев'ятнадцятого серпня. Російська армія протягом доби тероризувала прикордонну та прифронтову Харківщину. Вночі каби вдарили по Руській Лозовій і Золочеву. За даними обласної прокуратури, в Руській Лозовій поранені жінки віком сімдесят і сорок три роки. Ще в однієї мешканки гостра стресова реакція. В Золочеві обійшлося без постраждалих, проте пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Слідом за кабами росіяни запустили по Харківщині шахеди. Б П Л А атакували село Перемога в Лозівському районі. Там постраждала ціла родина. В жінки травми, а в чоловіка та двох дітей гострий шок. На цьому день терору не завершився. Еф пі ві-дрони атакували будинок у Цупівці Дергачівського району з пожежею, але без поранених. А також автівку швидкої в Куп'янському районі. Через цей приліт постраждали двоє медиків – чоловіки сорока трьох і п'ятдесяти семи років. У них вибухові поранення. До лікарні їх привезли поліціянти, відзначили в ГУ Н П. Російського окупанта судитимуть за розстріли українських воїнів, які здалися в полон. Військові злочини відбувалися на території Вовчанського агрегатного заводу торік, коли його тимчасово контролювали окупанти. Обвинувачений тридцятишестирічний росіянин із позивним «Алтай». Він був командиром гранатометного відділення в складі шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії Збройних сил Р Ф. Харківська обласна прокуратура інформує про три вбивства полонених, до яких причетний загарбник. Перше сталося у червні минулого року. Український гранатометник, втративши орієнтацію в зоні бойових дій, вийшов на позиції росіян і здався. Загарбники його допитали, доповіли командуванню та отримали наказ на вбивство. За версією слідства, саме Алтай запропонував військовому з позивним «Кот» здійснити розстріл, а також інструктував його, обрав місце для страти та контролював дії ката. Ще двоє українських полонених, які здалися другого липня, Алтай після допиту наказав відправити до Бандери. Цього разу, за даними прокуратури, він і сам узяв участь у вбивствах. Одного українського воїна вбив обвинувачений, іншого Кот. А двадцять четвертого вересня Алтай і сам потрапив у полон, коли спецпідрозділи ГУРМО зачистили завод. Наразі окупант у СІЗО. Прокурори наполягатимуть на довічному для нього. У двох районах Харкова завтра, двадцятого серпня, відключатимуть воду. Її не буде з восьмої ранку до двадцять другої вечора. Це стосуватиметься частин Київського та Шевченківського районів, повідомляє ка пе «Харківводоканал». Детальна інформація щодо адрес відключень на сайті медіагрупи «Об'єктив». Води не буде, тому що комунальникам необхідно підготувати споруди до зими. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!